Доброго дня, дорогенькі мої! Слава Україні! Рада вас вітати на Тетяниному подвір'ї. Ось та грядка, яку ми з вами сіяли. Я сьогодні зняла з неї, тут ми сіяли з вами айстру, я зняла з неї е, плівку, даю їй трошки подихати. Земелька волога, нічого поганого з неї не злучилося, не затоптане, не, за... не затрамбоване. Сьогодні двадцяте березня. Ось яка в мене редиска красавиця, я її трошки підпушила, щоб дихала, бо була трохи забита земля. Ось під, піднімається моя капуста червнева. Ось вона яка вже. Ось червнева капусточка така. Після того, як я її трошки підгодувала, піднялася. Ось вона яка. Сьогодні буду поливати тільки чистою водичкою, тепленькою, із фітоспоріном. Ось зацвітає маленький крокус, дітка. Це в мене лілії піднімаються, ось вони які. Колись тут були лілії, я їх на ранню висаджувала, щоб ранніми поторгувати. І оце залишились дітки, то вони тут прекрасно себе чувствують і будуть цвісти раніше, ніж все остальне. Це мій улюблений нарцисик. Сьогодні ще хочу посадити е, огірки ранні. Суперранній огірок хочу посадити тут, в теплиці, е, який самозапильний. Ось піднімається кучерявий салат. Ось він піднімається. Так. Це сходи. Це сходи у мене дід Маршер, капуста рання. Ось вона. Ще маненечка. Ось вона яка. Я теж по міждуряддям трошки підпушила. Ряди поки не трогаю, того що боюся зачепити капусту. І оце сходи харківська. Ось вона яка. Красуня прямо. Харківська прямо красуня.
Я зробила луночки і поклала насінинку огірка. Ось вона, зелененька така, ось вона. Ложу сюди. Я знаходжусь в теплиці. Це я роблю в теплиці. Залила водичкою, пригорнула. І зараз накрию бутилкою. Ну, ночна температура ще занизька для огірків, але я хочу огірків пораніше, щоб вони були. Я зроблю ось так. Зроблю як тепличка в тепличці. І далі я так зробила п'ять лунок і вкинула п'ять, п'ять огірків. Сажу надранній сорт, називається Анзор. Це самозапильні огірки, які можна садити в теплиці. Їм не потрібні бджоли. Так. Анзор – це огірок гібридний еф один. Насіння з нього збирати не вийде. Але цей сорт мені дуже подобається тим, що він надранній. І із одного вузла три-чотири огурчика виходить. Зразу з'являється квіточка, а тоді огурчик. Тобто це самозапильний сорт, дуже класний, рівненькі, красиві такі корнішони виходять. Холоди минули, я вже винесла сюди розсаду, я винесла сюди томатики свої, помідорчики. Ось вони як уже рясно посходили, ті, що сіяла раніше. Це я їх сіяла коли? двадцятого, о, ні, не двадцятого, вибачаюсь. Зараз скажу. дев'ятого. дев'ятого березня. Те, що дев'ятого березня посіяне, воно все зійшло і дуже гарно. Ось ще те, що дев'ятого числа сіялися помідорчики. Ось та, що ми з вами три дні назад пікірували газанію. Ось вона сидить, красавиця, гарнюнька. Ось треба вже пікірувати капусту. Це я для себе сіяла, для домашнього споживання. Он далі ще є. Все гарне стоїть. Я сьогодні винесла помідорчики вже сюди в теплицю, і тут вони в мене остануться вже з ночівлею тут. Ну, буду ще прикривати, тому що ночі обіцяють ще один градус тепла на дворі, тобто в теплиці буде градуса три. Ну, прикрию ще. На ніч прикрию, бо в хаті дуже жарко, їм погано в хаті. Ось ми з вами, я вам показувала, я пікірувала капусту пекінську, далі остік у мене, ну і трохи газанії тут є. Ось ще газанія, ту, що я пікірувала. Красиво стоїть, гарненько, все з нею гаразд.
Треба срочно висіяти мені, я забулася за неї. Статицю, кермек. Кермек треба висівати. Він швидко сходить, але вже сроки піджимають. Тут малувато, звісно, йому освітлення. Сьогодні я зняла плівку із цих томатиків, які ми сіяли з вами. Якого числа зараз глянемо. Якого числа ми сіяли? Так погано видно. тринадцятого. Це посіяно тринадцятого числа. Ось воно все сходить рясненько. Це пізніше. Це я ж сіяла п'ятнадцятого. Тільки починає сходити. Тут не хвата світла. Ну, але я тут багато світла і не робила. Це в мене тут тепла комната, де все сходить. А далі зараз я вам покажу, де в мене ще є далі в хаті. Ось перець гіркий сіяла в равлика. Десь є на каналі відео. Посів у равлика. Дуже мені цей метод дуже мені подобається. В один равлик влазе до вісімдесяти насінин. Е, Якщо в кого ну, от, пространство ограничене, то це, це, цей спосіб він дуже актуальний, тому що, ну, уявіть, скільки раз, два, три великих равлика, один маленький. Ну, от в кожний, в маленькому п'ятдесят насінин, а там по вісімдесят. Ну, чи занять отакий об'єм, чи все ж таки його можна розтикати більш-менш кучніше. Оце у мене перший раз отакий нюанс. Чомусь лисина. Це у мене сходи, зійшов этот, Геліос. Да, це баклажан Геліос, посаджений він двадцять, двадцять другого лютого. А перець у равлики двадцять третього лютого я садила. Ось він гарно зійшов, ну чомусь є лисина. Чому він не зійшов у цьому просторі, не знаю. Уже в нього є й натуральні листочки, він гарний. Ось гарний у мене теж баклажан сіяний двадцять першого лютого. Це у мене не видно, так мілко написано, не видно. Баклажан, а, лонг вайолет. Це алмазного типу баклажанчик. Ось вони такі гарні, їх вже можна пікірувати, але трошки хочу погодити із-за погоди. Було похолодання, мінусова температура, тому трошки земля холоднувата ще для баклажана, тому буде він іще в мене тут поки знаходитися.
І це алмаз в ящику теж. Перець зійшов не дуже. Ось це в мене білозерка зійшла так паскудненько. Чому їй, що їй не хватило, я не зрозуміла. Це в мене теж перчик, десь підписаний. Тут два сорти. Це я для себе на насіння, щоб зібрати насіння. Це червоний гігант і богатир. Богатиря тут два рядочки, а це остальне червоний гігант, сіяний він. Якого це числа? Зараз покажу. двадцять, двадцять першого, мабуть, бо без очків погано бачу. Ось перчик гарно зійшов. І вже є натуральні листочки. Такий вже гарненький перчик. Бугай вісімнадцятого лютого. Так. Ну, ось такі в мене перемоги в цьому році. Перемоги і, і не дуже перемоги по-разному. Білозерка зійшла в цьому ящику паскудненько. А ось тут вона, та ж білозерка, з того ж пакету. Сіяна двадцятого лютого, зійшла дуже гарно ось в цьому такому довгому лотку. Не знаю, з чим це зв'язано, що їй там не сподобалося. Ну, вона вже зійде навряд чи. Це те, що я хотіла вам показати. Оце в мене є такий стелаж зроблений. Два старих столика. А зверху така конструкція чоловік зробив. І ми зробили два освітлення. Ось є інфракрасне, розсадне. А цю ось лампу я купляла окремо. Кстати, мені дуже сподобалась ця лампа. Чого вона моргає? Ні, це запис такий. Лампа не морга. Вот. Дає таке світло біле, днівне світло. І я його трохи отак прикриваю, щоб світла було більше йому там. Надо перенести сюди помідори, ті, що посходили. На цьому буду заканчувати своє відео. Хочу вам побажати гарних врожаїв і гордістю за свою країну, що ми з України. Цілую, люблю, бувайте!